Пане Петре, мої щирі вітання вам. Надзвичайно рада вас бачити, давно не бачились.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте розпочнемо із заяви, яку зробили в Білому домі. Там говорять про те, що дозвіл на далекобійні удари території Російської Федерації не дадуть Україні великої військової користі. Зокрема, про це сказав Джон Кірбі. І він каже, що думка про те, що якщо Україні дадуть далекобійні атакамси, то вони зможуть вразити авіабази і більшість літаків, які обстрілюють Україну, є невірною. Мовляв, 90% російських авіабаз знаходяться за межами 300 кілометрів від українського кордону. Так, а тоді що? Виходить, що Сполучені Штати Америки не дають і 10% літаків нам тоді знищувати?
Ну, є тут кілька нюансів. Давайте ми найперше зрозуміємо, чому американці роблять таку заяву саме зараз. Тому що у них вибори. І вони страшенно бояться, що може бути якась ескалація конфлікту. Хоча пам'ятаємо, що є старе добре воєнне правило, уникнення ескалації обов'язково веде до наступної фази конфронтації. Це момент перший. Момент другий. Підемо від протилежного і трошки вдамося в історію. Ви дуже добре знаєте, що я люблю такого політичного реаліста, як Ніколо Макіавеллі, який каже, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. І в нашій новітній вже цій коротенькій історії є дуже серйозні історичні прецеденти. Вертаємося у червень 2022-го. Що нам дадуть Хаймерси, та ви що? Це виглядало фантастикою. Про них зараз ніхто не говорить. От підкреслюю, це штатна зброя. Той самий рік, кінець серпня, МІМ-104 «Патріот», ну то це практично неможливо, тому що тільки навчитися ними користуватися треба 10 місяців, а українці засвоїли програму за 10 тижнів і вже показали блискучі результати у частині, що стосується збивання гіперзвукової ракети Х-47 М2 «Кинджал». Далі нагадуємо лютий 2023 року, скільки списів ми зламали навколо так званої танкової коаліції. І Challenger 2, і Leopard 2, і Абрамси успішно роблять свою роботу. Не кажучи вже про прекрасну машину М2 Бредлі. Товкли воду у ступі навколо F-16, дуже довго товкли, півтори року, але вони вже працюють як зенітно-ракетні комплекси і успішно збивають як крилаті ракети, так і те, що називається шахеди. А ще би, як умовно хтось кілька місяців тому сказав, що ми відважимося на повноцінну воєнну операцію на території Російської Федерації, то це би у багатьох дуже серйозних і політиків, і експертів викликало усмішку. Тому треба дуже так стримано, спокійно ставитися до того, що говорять американці, і враховувати, що в них іде політичний процес. Це дуже важливий нюанс. А тепер в частині далекобійних систем, бо не атакамсами єдиними. Дійсно, найдалекобійніша ракета саме цього класу має дальність до 300 кілометрів, може бути як у фугасній частині з бойовою частиною до 200 кілограмів, так може бути, і це найбільш для нас потрібно у касетній частині субелемент М74, уявляємо таку невеличку апельсинку в металевому кожусі, яка начинена вибуховими речовинами, те, що завдає ударів до 300 кілометрів, це у межах до 300 субелементів, і дійсно аеродроми там можуть бути винищені. Але є нюанс, це ж не тільки аеродроми, які для Су-34, це ще аеродроми у першу чергу для ударних гелікоптерів, це також законна ціль. Але є ще один момент, бо ми знову ж таки зациклилися на Атакамс, це далеко не некоректно. Проскакує інформація, що, мовляв, почалися розмови у частині, що стосується прекрасної ракети AGM-158 JASSM, котра може завдавати ударів в окремих комплектаціях на 800, а найновіші навіть на 910 кілометрів. Я дуже сильно сумніваюся, що зразу дадуть такі ракети, однак штатні, ті, котрі на 370 кілометрів, а нам важить кожен кілометр, цілком можливо. А якщо з'являться такі, що вже далі, ніж 600 кілометрів, то аеродром в Олені можна перетворити на попіл. От ми розібрали цю так звану покроковість і буду фіналізувати словами Уінстона Черчилля. Американці завжди ухвалюють правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробували всі попередні. І в частині цих ракет також вони ухвалять правильне рішення. Моє аналітичне чуття, бо я позбавлений інтуїції, як я що все будую виключно на системі аналізу, що як тільки з'явиться новий президент чи президентка, побачимо, що це питання однозначно зрушиться із мертвої точки, а може й швидше.
Будемо сподіватися, пане Петро, от ви говорите про те, що американці треба зважати на політичний сезон і про те, що вони бояться ескалації. А на яку ескалацію тоді ще здатен Путін? От Медведєв на фоні всіх цих заяв говорить про те, що якщо, мовляв, будуть ухвалені ось такі відповідні рішення для України, то тоді Росія буде вимушена організувати санітарний коридор до Польщі.
Це виключно пропаганда на своє власне населення. Пам'ятаємо, що тиранічні режими без пропаганди жити не можуть. Якщо втрачається темп пропаганди або класичний геббельсівський принцип, якщо вона стає явною, то вона слабне на силі, і тирани втрачають своє життя. Потім того боїться як вогню. Вони мають при дуже поганій грі як зберігати якесь обличчя. Ну, який санітарний кордон? Ну, це не серйозна розмова. Вони з 7 жовтня минулого року штурмують Донецьку область і не можуть вийти на її адміністративні кордони. Воєнні потенціали країн НАТО і Російської Федерації не співмірні між собою. Ну це якби муха намагалася покусати слона. Може, не зовсім коректна метафора, але десь приблизно так. Може і вкусить, але завдати смертельного укусу не зможе. Росія насправді може відповісти тільки ядерним аспектом. Ну тут уже ми так набовтали тої води у ступі, що вже напевно перетворилося на оливу. Ще раз нагадаю, ніхто не знає на планеті Земля, де точка неповернення чи тактичного, чи стратегічного ядерного удару. Про годину судного дня ми говорили тисячу разів, що із 2 хвилин перед цією війною він переведений за 1,5 хвилини до ядерного апокаліпсису. 1962 рік, так звана ядерна криза на Кубі, то він якраз був на 2 хвилинах. Це при тому, що ракети Р-12, наймасовіша ядерна ракета середнього радіусу, вже була приведена до бойового положення. Зараз ознак, що вони привели свої сили, чи тактичні, чи стратегічні, до повного бойового положення, за винятком підводного флоту, він завжди черенкує, завжди, що з боку американців, що з боку росіян, поки що не видно. Тому махають цей кийком, бо мають ним махати, як буде в реальності, побачимо, чи відважаться. Ну, пробують, шахеди залітають на територію тої самої Польщі, там поляки видаються за якусь природну аномалію, бо направду дуже бояться вступити у пряме боєзіткнення. Розуміємо, що якщо поляки зіб'ють шахед у себе на території, це прецедент, підкреслюю, прецедент. Ніхто не знає, що може бути далі. Отак воно все це виглядає на цю хвилину.
Пане Петре, от ви згадали шахеди, які залітають на територію Польщі, а ті шахеди, які залітають на територію Білорусі, російські шахеди, і сьогодні білоруська авіація піднімала винищувачі, так і змушена була їх збивати. Російські шахеди Білорусь збиває. Як ви це поясните?
Ну, а це перший момент показує Лукашенко, що він щось може. Але сам феномен того, що союзна держава, вони ж вважають навіть не просто союзною державою, вони нібито як одна держава, там у них є це та, як якісь такі, я би сказав, недолуги утворення, але сам факт того, що саме російські шахеди туди залітають, є ознакою, що Путін готовий на будь-які ігри, будь-які. Людина, яка там не має абсолютно ніяких правил. Зрештою, всі правила кінцево абсолютно перекреслені його візитом у Монголію. Ми, до речі, і з вами розмовляли, що ялтинська система міжнародних відносин померла, але ще була якась інерція. А тепер цю інерцію жорстко фіналізували. Поставлена жирна крапка. Все, правил немає. Причому правил немає як у протиборці з так званими головними суперниками, якими росіяни бачать Сполучені Штати Америки, так і в себе всередині, тому що це ніщо інше, як кримінальна банда. А кримінальні банди навіть між її учасниками також немає права.
Якщо говорити про продовження теми про далекобійну зброю, президент, верховний головнокомандувач, говорить про те, що лише 4 країни можуть надати ось цю далекобійну зброю Україні: Сполучені Штати Америки, Німеччина, Велика Британія та Франція. Як ви вважаєте, ось ці інші 3 країни, окрім Сполучених Штатів Америки, вони можуть самостійно ухвалити подібне рішення? Чи тут знову ж таки буде ключову роль грати Сполучені Штати Америки?
Можуть ухвалити самостійне рішення, і, на мій погляд, треба дивитися у бік, у першу чергу, Великої Британії. Ракета Storm Shadow показала себе блискуче. Вона інтегрована у старі радянські комплекси Су-24. Думаю, немає якоїсь надскладної проблеми. Якщо Су-24 інтегрували цю ракету, то інтегрувати її у той самий F-16, думаю, не є чимось надскладним, якимось технічним рішенням. Питання лише, яку версію нададуть. Бо є таке неписане правило у збройових оборудках, що не дають ракети такого Класу дальністю більше, ніж 200, 250, ну 300 кілометрів. Гора. А треба на 500. Ось що дуже важливо. Чим далі, тим краще. Бо треба нищити не тільки аеродроми і те, що нам дошкуляє, а треба ще нищити залізничну логістику. Ми безліч разів розбирали питання, що все, що везеться в зону бойових дій, а тепер вже і Курська область також зона бойових дій, на 90% це залізниця. Якщо, скажімо, по нафтовому комплексу, ну, ми колосально за літо просунулися уперед, направду, це фантастичний крок, то у частині інфраструктури, що стосується залізниці, ну, треба ще дуже серйозно це працювати.
Пане Петре, трагічні події, які сталися от буквально кілька днів тому, удар по Полтаві, удар по Львові, так, якщо розбирати конкретно випадок Полтава, вже відомо про те, що кількість загиблих збільшилася до 54 людей, поранені 297 людей, під завалами ще можуть перебувати п'ятеро, зокрема про це повідомляють у ДСНС. В сухопутних військах говорять про те, що так, ведеться розслідування, а в Міністерстві оборони сказали про те, що у момент російського терористичного удару по інституту зв'язку у закладі відбувався навчальний процес і жодних шикувань не було. З вашої точки зору, що там сталося? Чи можна говорити про те, що ми не враховуємо власні помилки, не вчимося на них, і чого нам тоді не вистачає для цього?
Давайте дуже, дуже правильно підійдемо до цього аналізу, найголовніше беземоційно. Перше, треба дочекатися офіційної відповіді. Треба, не по-іншому. І дуже важливо не піднімати градус важкості. І так важко. Противник завдавав, завдає і буде завдавати ударів. Територія України дуже і дуже велика. Іскандер – це неймовірно високошвидкісна ракета. Особливо у балістичній комплектації 9М723 – це майже 9 тисяч кілометрів на годину. Дальність завдання ударів такого типу до 500 кілометрів, а можливо це була її модифікація корейського варіанту КН-23, вона декларується навіть до 900 кілометрів, бойова частина до півтони. Збивати такі ракети дуже-дуже важко, особливо, якщо вони правильно застосовані. Чи в нас є проблематика із протиповітряною обороною? Та є, так, дійсно, наша протиповітряна оборона суттєво наросла. До речі, вона унікальна на планеті Земля, бо такого фантастичного, неймовірного інтегрування найрізноманітніших комплексів немає ніхто. Навіть зуміли інтегрувати ракети класу повітря-повітря AIM-9 Sidewinder і AIM-7 Sparrow у пускові установки старого радянського комплексу БУК, щоб ми розуміли, наскільки все рухається уперед. Так, прикро, не то, що прикро, а серце рветься, що це сталося. Однак, знову ж таки, ви добре знаєте, що я дуже люблю цитувати Уінстона Черчилля: війна – це каталог помилок. Каталог помилок. Причому, якщо хтось думає, то всі помилки, котрі ми мали засвоїти на початку війни, ми вже засвоїли, то також От, знову ж таки, тут така буде своєрідна тавтологія, це також глибока помилка. Отак людина побудована. Тому найголовніше, не піднімаємо градус паніки. Так, це дуже дошкульний, дуже гіркий, дуже болючий урок. Чи буде він засвоєний і розібраний належним чином, не маю ні найменшого сумніву. От як дорожні правила пишуться кров'ю, так і правила війни, а війна – це ніщо інше, як нескінченна кров, також пишуться кров'ю.
Але аби мінімізувати от подібні випадки у майбутньому, що можна зробити?
Якнайбільше систем зенітно-ракетного прикриття і якнайбільше авіації. Бо авіація все ж таки в якійсь частині дещо краща, ніж зенітно-ракетні комплекси. Чому зенітно-ракетний комплекс обмежений певною дистанцією? Мінімум 120 кілометрів. Зайшла ракета на коротенький проміжок у купол одного комплексу, взяли її на приціл, зуміли збити прекрасно. А крилаті ракети нескінченно змінюють свої маршрути. Плюс у них є ціла система найрізноманітнішої апаратури, щоб обдурювати систему протиповітряної оборони. Навіть такі унікальні речі, скажімо, Х-101 має таких 12 гнізд, схожих на сигару, і відстрілюються і дуже тонесенькі дротики, які можуть у повітрі утворити хмару, і радіолокатор обманюється, він бачить цю хмару, а не бачить цю ракету. Достатньо кількох секунд, щоб ракета вийшла з-під удару. F-16 зовсім інша філософія, тобто ракету може побачити пілот, і, скажімо, навіть гарматою М61А1 «Вулкан» 20-мм шестиствольною він точно її зіб'є. Але тут є інший нюанс, тому що пілот перебуває у нескінченному перевантаженні. Це дуже важка робота, і тут вже з'являються чинники, знову ж таки, як ми говорили, людських помилок. Тут трошки поіронізую. Якщо абсолютно всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля притягнути до України і дадуть нам не 60, а 450 F-16, усе рівно проривання буде. Ну не буде так, що їх не буде. Так не буває. Знамениті ізраїльські залізні куполи, які вважаються чи не найкращими у боротьбі з водогінними ракетами, так я їх називаю, це низькотехнологічні, які робляться з звичайних труб ударні системи, все рівно допускають проривання. Дійсно, буксування загального технологічного воєнного потенціалу Російської Федерації стало на свою завершальну фінальну естафету. Це буде не рік, не два і не три. Це ще буде якийсь час. Вони таки побудували другу ракетну школу у світі, і вони навчаються. Їх не можна недооцінити. Сьогодні, до речі, дуже масований запуск шахедів.
І от про цей запуск шахедів, пане Петре, мається на увазі, як ви вважаєте, ну тобто, чи можна говорити про те, що Путін, ну от ось цими останніми атаками, сьогодні також, так, і Київ, Київська область, до цього Полтава, Львів, так, Суми, Кривий Ріг, Харків, ми можемо безкінечно перераховувати ці міста. Мається на увазі, що спочатку Пєсков виходить і говорить про те, що Російська Федерація не готова до перемовин. Потім виходить Путін і говорить про те, що так, знову акцентує увагу на тому, що змінює риторику що Російська Федерація готова до перемовин і розпочинає ось такий ракетний терор українськими мирними містами. Тобто це якийсь такий елемент стратегії російської, ви бачите тут у цьому якийсь такий, ну, на таку мету?
100% так. Давайте ми нагадаємо, що війна – це політика. Це не мої слова, це що сказав Карл фон Клаузевіц, що війна ніщо інше, як продовження політики насильницькими методами. Добре знаєте, що я люблю історичне паралелі, направду нічого нового. Ну, отака методика підведення до мирних переговорів з позиції сили дуже добре, до речі, було відпрацьовано ще під час так званих релігійних воєн у Європі. Це початок 17 століття, 30 років тривала ця війна. Так, всі сторони, які брали в ній участь, їх там було доволі багато, це практикували. Ніби вже про щось домовилися, але усе рівно застосовували силу. До речі, у 21 столітті найкраще це проілюструвати на перемовинах американців і Талібану. Півтора року сиділи за столом переговорів. Півтори року, але ж бойові дії не зупинялися, і та, і та сторона через силу намагалася покращити свої позиції. Допоки не буде справжнього якогось документу, мій погляд, пошук формули виходу із цієї фази війни, я правильно висловлююся, почався, бо саміт у Швейцарії ніщо інше, як перший крок. І величезна кавалькада європейських і світових лідерів, у тому числі нашого міністра закордонних справ до Китаю, ніщо інше, як початок пошуку. Чи знайдуть 100%? 100%. А це може тривати дуже довго. Я приклад по Америці і Талібану привів. Нагадаю, що конференція в Тегерані, Друга світова війна, перша відбулася восени 43-го, а фіналізували війну як таку, тобто всі крапки над «і» розклали аж у другій половині 45-го. Довго домовлялися, що, як і в який спосіб має виглядати. Я більш ніж упевнений, що прямих перемовин між нами не буде. Це, до речі, Путін мріє, і ми пам'ятаємо вислів Отто фон Бісмарка, що документ, підписаний із росіянами, не вартує паперу, на якому він підписаний. Але так звана зернова угода себе виправдала і показала, що механізм дієвий. Тобто ми з якоюсь низкою країн гарантійних і представництвом ООН підписуємо якийсь документ, і навзаємно вони щось підписують. Чи все рухається в той бік? Так, рухається в цей бік. Мій погляд, знову ж таки, зараз давати точний прогноз – це ворожбитво на кавовій гущі, і страшенно невдячна справа, але все ж таки зроблю, бо десь маю імідж, десь може, який мене і не зовсім той імідж тішить, що 9 із 10 моїх прогнозів вдається. Тобто мій погляд, що на наступний рік будуть великі світові гравці і виходити на фіналізацію цієї фази війни. Підкреслюю, цієї фази війни. Як все складеться, яка буде нова лінія розмежування, як це буде виглядати, як буде врахований курський ефект, а він, до речі, колосальний і просто неймовірний, покаже час. Але те, що є вже критична маса світових гігантів, в своєму власному мисленні, що пора цю фазу війни завершувати, оце вже однозначно.
От якраз про Курську операцію я хотіла уточнити. Тобто ваша точка зору, що ми якраз таким чином формуємо нашу перемовну позицію, тому що президент нещодавно сказав, що ми там будемо на цих територіях, доки не змусимо Путіна сісти за стіл перемовин, до переговорів не змусимо Путіна. Так от тоді ж знову ж, пане Петре, якщо ви говорите, що все до цього йде, і попереду у нас другий саміт миру, чи можна на цьому другому саміті миру тоді очікувати якихось практичних саме кроків, як ви вважаєте, з вашої точки зору? І тоді ж питання, на яких умовах?
Ну, однозначно, так і буде. Питання лише залучення всіх китайців і росіян. Мій погляд, що скоріше вони будуть залучені, аніж не залучені. Але якщо не буде другий, то буде третій, а треба, то буде четвертий, а треба, то буде 10-й, а треба, то буде 105-й раунд. Але він буде. Ще раз, тест почався. На відміну, умовно, від 2023 року, ми твердо можемо декларувати і розуміти, що 2024 рік, особливо червень місяць, це старт. Я привів два великі історичні приклади. Майже півтори року розмовляли американці із Талібаном, і як довго розмовляли союзники між собою, коли вже під час Сталінградської битви чітко було зрозуміло, що німецький нацизм загинув. Але, знову ж таки, одного ж, ті самі історичні паралелі, я їх дуже сильно люблю. От 44-й рік, коли почалася операція «Оверлорд» у червні місяці, американці були твердо і свято переконані, до речі, операція доволі успішна, вони все порахували майже до останнього патрона, що до грудня 44-го року вони повернуться додому. Ну, не повернулися, повернулися аж у травні. Тому що війна – це з одного боку математика, а з іншого боку це нескінченність прецедентів. А розуміючи, що Путін б'ється на смерть, він б'ється на смерть, це треба усвідомлювати. Він також ще має певні інструменти. І не забуваємо, що те, що називається терористичні акти, давайте ми нагадаємо 2015 рік, скільки терористичних актів було у Франції. Упевнений, що там була довга рука Москви через Сирію, в них є. І вони грають без правил. І, до речі, завжди грали без правил. Але в стратегічному сенсі переговорні позиції треба посилювати аргументом сили. Інших варіантів немає. І Курщина – це якраз той елемент. А як це окреслиться в реальності, то найсвітліший розум планети Земля не дасть точного прогнозу.
Пане Петре, якщо дозволите, я уточню. От ви говорите про те, що, ймовірно, так прямих перемовин з Російською Федерацією не буде. Якщо буде підписання документів, то Україна, наприклад, з ООН, та і там вже інша сторона, і привели приклад зернової угоди, а гарантії безпеки, що тоді може бути для України з вашої точки?
Гарантією безпеки у нас всього дві речі. Збройні сили України, але то теж неправильно, бо тут, як на мій погляд, і досі суспільна бульбашка не тріснула. Є Збройні сили, герої титани і є українське суспільство. Українська нація б'ється. Це готовність кожного з нас ставати до бою, максимально можлива мілітаризація і якнайбільше грошей. От зараз знову Укладена чергова безпекова угода з Ірландією. Якщо мені пам'ять не зрадує, це 26-та країна, це також, до речі, історичне явище, яке ще не мало аналогів саме такому вираженні на планеті Земля. Озброюватись треба. У нас немає іншого варіанту, як будувати український цахал. Немає. Є хибний наратив, що, мовляв, процвітаюча демократична країна не може розвиватися у стані війни. Ізраїльтяни з 1948 року щоденно, підкреслюю, в них також там зараз іде війна. Ну, звичайно, не співмірно з нашою, але йде. Вони щоденно це заперечують. Воюють, не втомлюючись, бо прекрасно усвідомлюють, що тільки розслабляться, величезне арабське море їх поглине, не кажучи вже про персів, які мріють скинути їх у море і знищити до ноги. І у нас так приблизно схожа ситуація. Немає в нас інших варіантів. Є старий добрий український політичний наратив, є дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів, творити нове буття. Звідти, зі північного сходу, одвічний ворог, одвічний ворог. У Леніна є прекрасний вислів. Відмовитися від України – це все рівно, що відмовитися від голови. Допоки цей монстр живе в тому вигляді, в якому він живе, ми приречені з ними битися. Підкреслюю, приречені або згинути. От третього не дано. Мирне співіснування з ними буде тільки тоді, коли Московська недоімперія стиснеться до Московського царства зразка 1471 року. Безліч разів казав, чому ця дата. До приєднання Новгорода Великого і до приєднання Казані, коли почався ріст їхньої імперії. Інших сценаріїв немає. Це решта ілюзій.
Пане Петре, попрошу вас, будь ласка, на завершення нашої розмови прокоментувати ситуацію на фронті. Давно не бачили ми вас, так і наші глядачі. От Покровський напрямок, Курахівський напрямок. Генштаб повідомляє, що там надзвичайно складно і багато різної інформації звідти надходить. З вашої точки зору, які тут росіяни мають шанси дійти до Покровська? Якщо це так станеться, знову ж таки, що це означатиме тоді для нас? Який тут подальший розвиток можливий, як ви вважаєте?
Направду нічого не змінилося з 7 жовтня минулого року, коли заактивізувалися бої за Авдіївку. Об'єктивно, не змінилося. У них як стояло завдання повноцінно Донецька область, так і стоїть. І воно не зміниться, бо, до речі, навіть в тому потенційному переговорному процесі сценарій ці дві області наші назавжди, бо ми їх визнали як незалежні держави, умовно Херсон, Запоріжжя ми повертаємо, цілком робоча модель. Але знову ж таки, це робочі моделі. Якщо можна, я би десь більше підбив підсумки за літню кампанію. Стратегічної переваги противник не опанував, лишилося якихось 1,5 місяця до заходження дощів, тоді обов'язково розкисне степ, обов'язково важка техніка, навіть піхота не зможе рухатися, і ми зайдемо в чергову фазу вогневої рівноваги вже третій раз за цю війну.
Будь ласка.
Але феноменальність саме цього циклу літа Це просто фантастичні показники по нищенню їхнього війська. 107 тисяч за 3 місяці особового складу. Це щось неймовірне. Більше 800 танків, це 8 бригад. Нагадаю, що бригада 94 танки і більше 4,5 тисяч артилерії. Це 60 бригад, якщо ділити на 72. Ми виконуємо оце стратегічне завдання, яке називається перемелювання ресурсів противника. Так, ми також маємо втрати. Однак я на фінал, а можливо наново нагадаю всім нам, бо є добра латинська приказка, страшенно люблю латинь, repetitio est mater studiorum, війна екзистенційного порядку. Або ми їх, або вони нас. Нема інших варіантів і не буде.